Чемпіон I B F у крузервейті, який уже встиг завоювати повагу та страх серед своїх суперників, опинився на межі доленосного вибору. Його чекає або захист титулу, або ж крок у нову еру, перехід у суперважку вагу, де він може повторити легендарний шлях Олександра Усика. Зараз Джей має провести обов'язковий захист проти Хусейна Чінкари. Це не ідеально, адже всі ми чудово розуміємо, що такі бої не приносять того резонансу і того спадку, який хоче залишити після себе Джей. Але є інший варіант — перейти у суперважку вагу. Це ризиковано, це сміливо, але це може стати історичним кроком. І водночас я просто відчуваю, що було б ганьбою для нього спочатку не об'єднати дивізіон, бо він реально має потенціал стати абсолютом у крузерах і залишити там слід, про який говоритимуть десятиліттями. Ми будемо битися з Чінкарою приблизно в листопаді чи грудні. Якщо після цього ми не отримаємо об'єднання, якщо чемпіони з інших організацій знову будуть ухилятися від протистояння, тоді для нас настав час перейти у суперважку вагу і завоювати там трон. І, можливо, цей момент настане навіть трохи раніше, ніж очікувалося, бо цей хлопець рветься писати власну історію.